Всім добрий ранок. У мене сьогодні автоефір, не встигла доїхати додому, але я подумала, що це не привід відміняти і переносити наше з вами спілкування. Сьогодні у нас четвер, да, п'яте грудня, двадцять четвертий рік. А з вами я, практикуючий психолог Вікторія Сігаєва, тренерка з успішного мислення. Хто приєднався, маякніть мені, будь ласка, як мене чутно видно, бо все ж таки я з таким мобільним інтернетом. Дайте мені знати, якщо все окей. Добрий ранок, Валентина, дуже рада бачити. Маякніть мені, що мене чутно видно. Що хотіла сьогодні з вами поговорити, про що? Супер, дякую, Яно. Дякую, Валентино. Ми, люди, часто хочемо швидких результатів. Чому? Тому що наш мозок дуже лінивий, і він хоче тут і одразу бачити конкретні зміни. Це ота історія, коли там жінка хоче схуднути. У мене були такі, до речі, клієнти, які приходили і кажуть, я знайшла ліки, там треба там одну пігулку випивати на тиждень, і можна нічого не робити, і я буду худнути. Хто такі історії чув? Типу, людина не хоче коригувати своє харчування, не хоче займатися спортом, але їй порадили пігулки, за рахунок яких вона схудне. Або, наприклад, історія, коли людина думає, що якщо у неї з'являться стосунки, з'явиться партнер, вона стане щасливою. І вона або він шукає ту людину, за рахунок якої стане щасливіше. І насправді це сплош і рядом. І це теж про чарівну пігулку. Да? Це про таке бажання, що з'явиться хтось або щось, і мені стане простіше. Або, наприклад, коли ви хочете, ви працюєте в компанії, вам не подобається, вам там погано, вас там не поважають, низька заробітна плата, і ви думаєте, от зміню компанію, все зміниться, да? Мене будуть поважати, дохід буде більше, мені буде там приємніше і цікавіше працювати. Всі оці випадки, які я перечисляю, перелічую, вони всі про бажання отримати швидкий результат за рахунок зовнішніх змін. Якщо ми говоримо про чарівну пігулку, правда це чи брехня, то ну, ми зараз будемо розбиратися, бо насправді, знаєте, як і все в житті, все тут не дуже очевидно і не дуже, не можна сказати, чорне або біле. Я зараз вам поясню свою точку зору і чому я вважаю, що з одного боку чарівної пігулки не буває, з іншого я вважаю, що людина може створити в своєму житті такі умови, за рахунок яких їй реально почне легше рухатися і досягати бажаного. Це точно не про чарівну пігулку, але це про більш легкий шлях. Дивіться, ой, що тут у мене? Ой, підручні матеріали.
А, простий шлях до щастя. Чому його насправді немає? Як ви думаєте? От мені дуже-дуже цікава ваша думка. Чому немає простого шляху до щастя? Бо чому я можу це пояснити і аргументувати? Бо більшість людей, як би там не було, не дуже щасливі, не дуже успішні. Тобто статистика достатньо, ну, така плачевна, да? Тобто десь відсотків до десяти досягають дійсно успіху, щастя, це у кращому випадку. Як ви думаєте, давайте прокидайтеся, підключайтеся. Як ви думаєте, чому простого шляху до щастя його немає? Пишіть. Чому? <laughs> Так. Бо працювати потрібно над собою. Да, потрібно. Чому? Чому потрібно працювати над собою? Бо наш мозок такий, що заморочується і навіть коли досягає, швидко звикає і хоче чогось нового. Так. Бо щастя тут і зараз в моменті. Класно. Бо якщо дається легко, ми не цінуємо те, що маємо. Да, сто відсотків. А, правда. Ну, все, що ви пишете, все правда, бо щастя не в результатах, а в процесі. <laughs> Які розумні. Інколи люди самі не знають, що хочуть. Да, це точно. А, дивіться, ми так влаштовані, що наші більші результати і от таке, знаєте, задоволення від того, що ми маємо, а ми ж хочемо більше. Ну, зрозуміло, що те, як є, правильно ви написали, мозок до цього звикає, ми перестаємо це цінувати. Ну і, в принципі, нормально, що ми постійно ставимо собі якісь більші цілі, да? Ми хочемо більше, ми хочемо зростати. Так от, на, ми так влаштовані, що наші кращі результати, оце щастя, оцей успіх, він за межами того, що є зараз. От уявіть, ви зараз щось маєте, да? У вас є певний характер, певні якісь процеси, певні ситуації в житті, ви якось живете. Так от, те, що ви хочете більшого, воно за межами того, що у вас є зараз. Тому для того, щоб отримати щось більше, ми маємо постійно, я це називаю себе вивертати. Постійно себе розширювати, постійно виходити з цієї пріславутої зони комфорту. Тому що там, де ви є зараз, да, от уявіть, що ви зараз от в якомусь такому, о, у мене тут є коробочка, от уявіть, що е, ваш всесвіт, да, зараз, е, ваше життя, от ви наче поміщені от в таку коробочку. І той максимум, який тут можна досягнути, у вас вже він є.
Да? Тут все. Більше тут нічого не буде. Тут в цій коробочці не буде е, кращих стосунків, тут не буде більше грошей, тут не буде кайфової самореалізації, оточення, все. Все, що ви могли, ви маєте. І воно ось тут. А те, що ви хочете більше, воно за межами цієї коробочки. І тоді уявіть, як вам потрібно, що вам з собою потрібно зробити. В першу чергу я про внутрішнє кажу. Що ви маєте, як ви маєте себе розтягнути, вивернути, розширити, називайте це як хочете, щоб вийти за межі цієї коробочки і отримати більше. Це вам відповідь на питання, чому так мало людей досягають щастя. А чарівна пігулка, здається, що зараз тут щось я таке, коротше, в межах цієї коробочки зроблю, отримаю і буде мені щастя. Це неможливо. А, і от у мене вчора була дівчинка на «Проявись та багатій», у нас зараз йде п'ятий потік, ну, прямо зараз, да, йде. І у нас була така дуже глибока сесія, де вона зрозуміла, я її дуже сильно тригерила тим, що я проявляла під час загальної нашої зустрічі емоції свої, да, я там, ну, я можу іноді зайти в такий стан, коли от я от все, що думаю, все, що відчуваю, то і палю, да? <laughs> Прямо. І вона дуже сильно тригернулася, да? Так як у нас тема тригерів, ми глибоко її розбираємо, вона зрозуміла, що вона не дозволяє собі проживати щирі, чесні емоції, от прям так, як є, да? Проявляти їх, показувати, показувати. Це проявлення, це я є, я є такою, і я вам показую, я ділюся з вами тим, ким я є. А, і, власне, у неї такі, у неї прям, їй фізично прям стало погано від цих усвідомлень, і вона дісталася туди, туди, ем, де раніше цього розуміння не було, усвідомлення. Раніше це коробочка, а вона вийшла за неї. І коли ми виходимо за неї, нам стає фізично боляче, нам може стати погано, у нас може там, не знаю, нудота, головний біль, нам може бути відчуття, що я захворіла. Вона таке, до речі, писала, що в мене відчуття, що я хворію. І оце йде таке фізичне розширення. Далі, це от перша стадія. Уявіть, да, що людині для того, щоб створити нові більші результати, потрібно пройти цю стадію. А далі все те, що усвідомила за межами цієї коробочки, вона має прожити на досвіді і реалізувати в житті. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про цей приклад цієї дівчинки, то їй треба буде навчитися проявляти чесно свої емоції там, з партнером, в соцмережах, з батьками, з друзями, прям казати, що я зараз відчуваю. Якщо їй захотілося заплакати при всіх, там, не знаю, на прямому ефірі, то вона може собі це дозволити заплакати. Якщо їй там щось смішно, щось не подобається, вона може про це сказати. І от після таких дій Відбуваються шалені зміни в житті. Причому вони починають відбуватися в фінансовому плані, хоча інсайт, зміни, той досвід, який вона прожила на рівні тіла, він взагалі не пов'язаний з фінансами. Ви ж розумієте, що вона просто усвідомила, що вона забороняє собі проявляти емоції. Але так працює енергія, так працює психіка, так працює от наш організм, <laughs> да, так працюємо ми як, як люди, як особистості, що починається розряд енергії, і до неї притягуються гроші, якісь класні можливості. Тому так важливо працювати над собою. Я зараз дуже метафорично вам розповідала, ви зрозуміли суть? Не може бути у вас легких змін, поки ви в коробочці. Коробочка – це те, що вам зрозуміло, те, до чого ви звикли, це та ваша, ваша повсякдення у ваших проявах, у ваших реакціях, у ваших комунікаціях, у вашому оточенні, партнер, взагалі будь-що. От все ваше життя на сьогоднішній день у кожного, і у мене, і у кожного, хто це е, зараз чує, це коробочка. Ваші нові результати, гроші, оточення, що ви там хочете собі, класний секс, подорожі, будь-що, воно за межами цієї коробочки. Найскладніше в цьому житті розширитися таким чином, щоб вийти з цієї коробочки. Що таке розширитися? Розширитися – це змінити те, що вам вже знайомо. Умовно, якщо ви звикли не проявлятися, не говорити, не бути гучною, не бути яскравою, не, не проявляти свої емоції, там, не знаю, не заявляти про свої «хочу», то для вас розширення буде в тому, що ви почнете це робити. Це просто, ну, такий приклад. Читаю. Так. Е- Тому що через труднощі, коли пройшов, тоді отримуєш відчуття щастя, коли достигли результату. От, дивіться, Анна, це якраз труднощі, коли пройшов, це вихід із коробочки. Тому що в тій коробочці, в якій ви зараз, там вже так комфортненько, і навіть ті труднощі, які ми звикли називати труднощами, ну, вони вже такі більше на лайті, да? А от справжні труднощі, коли тебе херачить так, що ти в будь-який момент хочеш сказати ні-ні-ні, все, дякую, я більше цього не хочу. Да, коли, наприклад, не знаю, там, ну, наприклад, ви там зробили якийсь класний запуск в Інстаграмі, а наступний у вас ніфіга не виходить. В цей момент якраз ви мусите зробити щось внутрішньо, в першу чергу, щоб вийти, да, за межі того, що є зараз. А це дуже складно. І от ці труднощі не хочеться проходити. Хочеться сказати I'm sorry, Не хочу, <laughs> дякую. Нехай буде так, як буде. От у нас на, на бізнес-наставництво приходили дівчата, коли ми з методологом дивимося на них і кажемо, блін, ну ти легко, от просто дуже легко можеш заробляти там сто тисяч мінімум щомісяця стабільно. А вона зараз заробляє там двадцять-тридцять. І це не тому, що ми хочемо, да, там їй втюхать, впарить, що то ні, я об'єктивно, і методолог бачить бізнес-модель. Вона вже це робить, але вона, ну, просто не усвідомлює, що це може бути бізнес-система. І ми коли їй кажемо, дивись, ми тебе супроводимо, ти зробиш перше, друге, третє, це все в зоні її компетенції, вона це любить, це її професіонал, тобто все супер. Просто треба людині трішки, ну, показати інший шлях. А вона каже, ні, дякую, я краще залишуся зі своїми двадцяти-тридцяти тисячами. Ну, come on, чому? Тому що двадцять-тридцять тисяч – це її коробочка. І мозок сприймає оцей вихід за коробочку як щось страшне, тому вона не хоче. І це, і це найбільша, якби, коварність, я не знаю, як сказати українською, мозку. Він настільки коварний в цьому плані, люди думають, що за межами там смерть, там небезпечно, там за цією коробочкою у мене нічого не вийде. І мозок генерує оці думки. І люди, які не досягають успіху, вони вірять в це. Вони думають, що це про них. А їм просто потрібно вийти. Да? Тому так важко, тому так важко розширитися. Користуючись нагодою, я хочу сказати, що у наступний четвер, через тиждень, тиждень дванадцятого-тринадцятого грудня, два дні я буду проводити онлайн-інтенсив. Будь ласка, не по, <laughs> як сказати, чемно. Не прогавте, не прогавте цей шанс і приєднайтеся на цей інтенсив. Тому що те, про що я вам розповідаю, ми з вами будемо практикуватися, і кожна з вас зможе вийти зі своєї коробочки, принаймні зрозуміти, що потрібно для цього зробити. Деталі у мене в сторіс, в хайлайті інтенсив, скористайтеся, тому що я таких речей взагалі не роблю. Як мені нещодавно написала моя дівчинка, моя учениця з «Проявись та багатій» Вікторія, дякую, що ваші продукти такі дорогі. У мене, до мене приходять клієнти, які мені, мені дякують за те, що вони мені платять багато. А цей інтенсив доступний для кожної з вас, тому, будь ласка, не прогавте, попрактикуйтеся, ви зможете дуже створити Ну, такі дуже фундаментальні якісні зміни за короткий строк. Чому? Я цей інтенсив назвала «Створи чарівну пігулку для успішного життя». Це не про те, що це чарівна пігулка, у жодному разі. Я проти цього, я вважаю, що вся чарівна пігулка – це ем, в тому, наскільки ви швидко навчилися виходити за свою коробочку. А це не просто, об'єктивно. Але я вас вчу, за рахунок чого ви можете це швидше зробити, швидше, якісніше. Тому, власне, цей інтенсив називається «Створи чарівну пігулку». Не чарівна пігулка, яку ви просто, да, от як я розповідала, що людина хоче там нову роботу а, і думає, зараз нова робота постукає мені в двері. А насправді для цього потрібно дуже багато зробити, щоб цю нову роботу знайти, да, таку, як ви хочете. І от я вас вчу створювати такий внутрішній стан, правильний, розширення для того, щоб вийти з коробочки і почати діяти. Тобто на інтенсиві ми будемо це все практично з вами робити, тому, будь ласка, приєднуйтеся. У нас, до речі, буде вже завтра підвищення ціни, тому прям дуже раджу. Так, Наталя пише дуже сильно, клас. Мене так переколбасило за вересень, жовтень, що я тепер <laughs> чекаю великого щастя. Ну, тут, Валентина, знаєте, вас перековбасило, проте ви отримали фінансовий класний результат. Це теж прекрасно, да? Валентина теж моя випускниця курсу. Класно. Ну, нічого, треба, знаєте, це треба не чекати великого щастя, а просто видихнути. Видихнути, похвалити себе і рухатися далі. Я на шляху виходу з коробки, голова болить, іначе застужена, хоча явних симптомів немає. Стадію змінити одну школу та на іншу вже пройшла. Супер, хорошо. Тому що це боротьба зі своїми страхами, в тому числі обов'язково. Без, без входження в страхи нічого не буде. Просто проблема в тому, що люди не розуміють, що це, що це страхи. Дивіться, ви коли в коробочці, і вам треба із неї вийти, вам треба себе розширити, перепрограмувати, видоізмініть, от прям видоізмініть всередині себе, тому що те, яка ви є, це для коробочки, а ви ж хочете більшого, да, тому треба із коробочки вийти. І те, що я казала, коли з'являються думки, це не для мене, я не зможу, мені і так окей, мені двадцять-тридцять тисяч нормально, а я зараз буду заробляти сто, і тоді в мене стосунки зруйнуються в родині. Це ж треба на сто тисяч ЄБШ, а я ЄБШ не хочу. Оці всі думки, це в дев'яносто дев'яти відсотках страхи.
Але людина це не усвідомлює. І вона починає розповідати собі історії, чому ні. Тому, от, власне, чому в мене дівчата, які приходять до мене в роботу, ми так працюємо якісно зі страхами, що вони от розширюються і вже за рахунок цього е, отримують нові результати в житті у різних сферах. Якщо мені некомфортно в моїй коробочці, про що це говорить? Потрібно виходити, там вже ще більш некомфортно, да, логічно. Да, в коробочка, коробочка – це дуже цікава історія, бо з одного боку вам може бути комфортно. І вам, насправді, Яна, в певній мірі комфортно. Можливо, вам не подобається. Я це називаю хріновенько, проте стабільненько. Так от, наш мозок працює так, що хріновенько його більше задовольняє. Да? Типу, окей, хріновенько, стабільненько, нормально. Те, що вам не подобається, тому що вам, вам скоріше там комфортно, вам просто там не подобається по певним критеріям. Да? Ну, типу, я не маю того, чого хочу, відчуваю потенціал, відчуваю, що хочу більше. І, відповідно, коли ви виходите із цієї коробочки, вам стає дуже некомфортно, прям дуже некомфортно. Але різниця, знаєте в чому? Що у вашій коробочці вам, можливо, комфортно, стабільно, але не подобається, да? Тобто ви об'єктивно маєте не ті результати. А коли ви виходите, ви проживаєте дискомфорт, він проходить, і далі ви отримуєте всі прекрасні бонуси цього життя. Тобто вам, це, знаєте, як турбулентність, да, в літаку. Тобто ви, вас потрусить, але потім ви прилетите на морька. Розумієте? І от це от потрусить, його треба пережити. І, власне, от на інтенсиві «Створи свою чарівну пігулку для успішного життя» ми з вами будемо вчитися, як легше пройти цю турбулентність, як допомогти собі вийти за цю коробочку і створити нові результати. Я думаю, що не маю більшого потенціалу. <laughs> Я думаю, да? Це ваш мозок працює зараз, це оцінка. Ви оцінюєте, це мозок, це страхи, мозок, невпевненість, тобто тут оцей коктейль. Тому що ви ж пишете, мені некомфортно в моїй коробочці. Да? Якщо вам, умовно, ну, некомфортно, не подобається, то це вже говорить про те, що ви маєте більший потенціал. Але ваш мозок вам розповідає історії, що ні. Та нема в мене ніякого, да? Немає в мене ніяких талантів, нічого особливого. Це робота мозку, щоб ви не розвивалися, щоб ви не виходили а, за межі своєї коробочки. Так. Є які питання? Ну, мені здається, що дуже зрозуміло. Я люблю <laughs> использовать подручні средства.
Дуже, тоді стає дуже-дуже зрозуміло. Бачите, я навіть в машині умудряюсь робити прикладні прямі ефіри. Прям прекрасно. Правда, я змерзла трішки, ну нічого, зараз буду вже їхати. Так, тож, дуже важливо, щоб успіх був не випадковістю, а вашим таким новим стандартом. Оце, оцьому теж я вчу, буду і на інтенсиві давати цю інформацію, і от з дівчатами на «Проявись та багатій» ми теж розширюємося до того, щоб ви створили свої нові стандарти. Це як у мене моя учениця вчора поділилася, дуже класно, що вона чомусь раніше там від садочку, здається, від садочку до тренажерного залу йшла пішки. А потім вона вирішила, а какого хрена я хожу пішки? Да? Така королева, як я, має їздити на машині. Вона почала викликати таксі. І вона каже, блін, ну це так очевидно, да, начебто, але от на, наче не було дозволу, да? І от м, у нас такого автоматичних реакцій і ну, такого не дуже хорошого ставлення до себе дуже багато. І наше завдання вчитися це змінювати. Теж буду, будемо про це говорити на інтенсиві. Тариф не можна обрати за тисячу, я тільки, да, ну тому що, ой, вибачте, тому що, Марія, зараз вартість тисяча двісті двадцять два, і сьогодні ми будемо підіймати до тисячі триста тридцять три, тому купуйте за тисячу двісті двадцять два. Так, я колись прочитала те, що найважче дається, там є потенціал. Абсолютно точно, абсолютно точно. Те, що найважче, я ж пояснила, дивіться. Тут потенціалу вже немає, ви його іщерпали. Відповідно, потенціал за межами коробочки. Але щоб вийти за межі, вам складно, всім складно, мені складно, вам складно, стає некомфортно і це важко. Відповідно, там потенціал, а тут багато чого. Це як, як не знаю, то уявіть, що ви сиділи в акваріумі, такий, знаєте, не акваріум, а така чашечка малесенька, да? А у вас за чашечкою океан. Але щоб вийти з цього, цієї чашечки в океан, потрібно прикласти дуже багато зусиль. Але насправді ці зусилля, вони не такі страшні і не такі великі, як нам здається. Тому що мозок їх наділяє, ну, я ж кажу, у мозку функція зберегти наше життя. Перехід із акваріума в океан, із коробочки в простір інший, мозок сприймає як небезпеку. Тому так важко. Більше того, наша психіка, вона ж вже адаптувалася під вашу поточну ситуацію. І, відповідно, для того, щоб отримати нові результати, вам цю психіку потрібно знову ж таки перепрошити. Я це називаю вивернути себе. От прям вивернути себе. себе. Ті, хто проживав цей досвід, коли ви робили щось нове, там, не знаю, вперше виходили в прямий ефір, виступали на сцені на велику аудиторію, запускали якийсь проект, захищали щось. Тобто будь-що, що ви робили нове, дехто, декому навіть поговорити з партнером про інтимні речі якісь, це вже вивертання себе. Да, сказати про свої хочу, як мені подобається, як мені не подобається. Це вже вивертання себе, тому що людина могла там тридцять років свого життя взагалі цю тему ніколи не заводити, тому що вона сором'язлива, тому що про таке наче не говорять, а раптом він від мене піде або ще щось. І от це комфортно, хоча не подобається. Але вихід якраз таки в цьому вивертанні себе, тобто коли ви себе, ну, мені не подобається долаєте, ні, себе долати не треба, от розширюєте, тут більше слова іншого не скажете, тут розширюєте себе, от, знаєте, в різні сторони, як такі, у кого є дітки, оці слайми, да, такі потягунчики в різні сторони. Так от ми маємо себе розширювати для нових результатів, інакше нічого не буде. Саме життя, сама природа нас так створила, щоб ми постійно займалися таким самопізнанням, а пізнати себе можна лише через розширення, через входження в нове, через новий досвід, через отримання, через відповідь на питання, а як я можу ще, а що я можу ще, а що більше, більше, більше. Тому от люди, на яких ми дивимося, такі супер успішні, є відчуття, що вони нічого не бояться, що вони такі, знаєте, трішки крейзі, бачать ціль, погнали, а тут ідея, давай реалізовувати. Тому що вони навчилися совладати з собою, вони навчилися підтримувати себе, щоб їм в це розширення входити було легше. От це те, що я називаю «створи чарівну пігулку», коли ви пристосували, навчили, адаптували себе під це розширення. Вам вже не так страшно, або, можливо, страшно, але ви все одно йдете за рахунок правильного мислення і станів всередині себе і дій. Да? Тобто, коли ви м- підібрали до себе оцей ключик, створили опору, і ви на це можете спиратися, щоб досягати будь-чого. Оце я вам буду на інтенсиві розкладати дуже детально. Якщо питань немає, то так, дякую, дякую, і вам дякую. То я тоді буду їхати, я вже руки змерзли.
Я вас запрошую на інтенсив. Він буде вже у четвер, п'ятницю. Не чекайте до останнього, бо ближче до четверга наступного ціна буде висока. Тому скористайтеся такою нагодою, заходьте, ви отримуєте дуже прикладні інструменти для того, щоб виходити з коробочки, і вам це було трішки легше, зрозуміліше, і ви принаймні не були такою розгубленою, що мені робити, і не відмовлялися від нових результатів, а щоб далі діяли. Це дуже-дуже важливо. Бо дивіться, які зараз швидкості. Ви дивіться, от уявіть, що наступний рік ви проведете так само, як і цей. Я маю на увазі без змін, без результатів. А зараз така швидкість, от ми зараз з вами говоримо, я от щодня виходжу в ефір і так, от знаєте, я просто дивлюсь і охреніваю, вибачте, як летить час. У мене таке відчуття, що я так от моргнула, прямий ефір, моргнула, прямий ефір, моргнула, прямий ефір. Ну просто якийсь капець, вже п'яте грудня. Тобто ви не помітите, як вже буде п'яте грудня двадцять п'ятого року. І питання, що ви створите за цей рік. Да? І е, тому заходьте на інтенсив, ви принаймні отримаєте якусь, ну, певну точку опори, і я вас вчу спиратися на себе, да? Не ту точку опори ззовні, а на себе. І щоб ви за рахунок цього могли швидше і м- ефективніше виходити зі своєї коробочки для створення нових результатів. Все, я вас обіймаю, всім гарного, натхненного дня. І до зустрічі завтра в прямому ефірі. І я вас чекаю всіх сторіс, highlights інтенсив, для того, щоб ви сьогодні могли вигідніше придбати інтенсив. До зустрічі, пока!